Вітаю. А й вітати нема з чим. В парламенті почалися бійки, але, як видно, бійка почалася всього-навсього з того, що наш депутат Артем Семенюк, якого вибрали чи не вибрали, чи купилися йому мандат в Бессарабії, вдарив в обличчя жінку. Вдарив сильно. Вдарив Ірину Сих зі Львова так сильно, що він розбив її губу і в неї гематома на обличчі. Як міг чоловік підняти руку на жінку? Як міг з такою лютю і ненавистю ударити свою колегу? І взагалі, чи має право після цього він заходити у Верховну Раду? Чи має право Артем Семенюк сьогодні приїжджати на Буковину і говорити, що він представляє інтереси наших виборців? Хто з наших виборців хоче мати такого забіяку, який б'є жінок? Він не б'є чоловіків. Він, напевне, не може бити чоловіків. Я знаю таких. Я їх бачив. Я в дитинстві їх за це карав. Але вони, вони розплодилися, як, як то погань серед нас. І що з цією поганью робити? Що буде робити зараз «Свобода»? Як вона буде зустрічати кожного тижня, коли не буде пленарних засідань, і Артем Семенюк буде приїжджати в Чернівці на Буковину? Як його будуть зустрічати виборці у Сокирянському, Кельменецькому, у Заставнівському, Хотинському районі? Як його будуть зустрічати матері? Як його бабки будуть зустрічати? Чи вони не бояться, що він їх буде бити на вулицях, буде ловити і бити, так як він бив Ірину Сих? Хто він такий після цього? Чи можна йому подавати руки? Порядна людина може подати тепер руку Артему Семенюку, який б'є жінку? І з цього саме почалася і бійка. І правильно Тягнибок тепер сказав, що партія регіонів вже не добирає ніяких методів для того, щоб знущатися над українським народом.